Доброго дня, шановні українці! Прошу долучитися до даного збору. Збирає кошти на тепловізор Херсонка, дружина військового. На даний час живе і знаходиться в Херсоні. Організувала плетіння сіток в будинку. Сітки плетуть пенсіонери. До цього вистачало коштів тих, які донатили ці ж пенсіонери. Але на даний час військовим, які знаходяться в Херсонській області, на лівому березі, потрібен тепловізор для виконання бойових завдань. Тож потрібна сума більше сімдесяти тисяч. Нашим пенсіонерам ця сума дуже велика. Тож прошу долучитися всіх небайдужих, хто може допомогти військовим. Реквізити кину в кінці цього відео. Долучайтесь, допомагайте військовим. Україна понад усе. Разом до перемоги!